Економічна конкуренція – це змагання між суб'єктами господарювання з метою здобуття завдяки власним досягненням переваг над іншими суб'єктами господарювання. Внаслідок змагань між суб'єктами особи мають можливість вибирати між кількома продавцями, покупцями, а окремий суб'єкт господарювання не може визначити умови обороту товарів на ринку. Узгоджені дії, які призвели чи можуть призвести до недопущення усунення чи обмеження конкуренції, визначаються як антиконкурентні узгоджені дії. Антиконкурентними узгодженими діями визнаються, зокрема, узгоджені дії, які стосуються спотворення результатів торгів, аукціонів, конкурсів, тендерів. Антиконкурентні узгоджені дії є порушенням законодавства про захист економічної конкуренції. За порушення законодавства про захист економічної конкуренції накладаються штрафи в розмірі, встановленому за частиною другою статті п'ятдесят другої Закону України про захист економічної конкуренції. Відтак, антиконкурентні узгоджені дії є порушенням законодавства та мають наслідком притягнення до відповідальності відповідно до закону. Доведення порушення у вигляді антиконкурентних узгоджених дій ґрунтується на сукупності обставин, які зазначаються в мотивувальній частині рішення А М К, а не на окремому поодинокому факті або обставині. Для кваліфікації дій суб'єктів господарювання як антиконкурентних узгоджених дій не є обов'язковою умовою наявність негативних наслідків таких дій у вигляді завдання збитків, порушень прав та охоронюваних законом інтересів інших суб'єктів господарювання чи споживачів. Достатнім є встановлення самого факту погодження конкурентної поведінки, яка може мати негативний вплив на конкуренцію. Верховним судом неодноразово висловлювалася правова позиція, що є сталою і послідовною, відповідно до якої у застосуванні статей першої, п'ятої, шостої закону змагальність під час торгів забезпечується таємністю інформації. Сам зміст змагальності учасників процедури закупівлі передбачає самостійні та незалежні дії та поведінку кожного з них, обов'язок готувати свої пропозиції окремо, без обміну інформацією. Закон не ставить застосування передбачених ним наслідків узгоджених антиконкурентних дій в залежність від спільної домовленості разом брати участь у торгах з метою усунення конкуренції. Цілком зрозуміло, що така домовленість навряд чи може мати своє матеріальне втілення у вигляді письмових угод чи інших документів. Питання про наявність чи відсутність узгоджених антиконкурентних дій має досліджуватись судами, виходячи з усієї сукупності обставин і доказів, з'ясованих і досліджених у справі, враховуючи їх вирогідність і взаємозв'язок у відповідності до статті вісімдесят шостої Господарського процесуального кодексу України. Недосягнення суб'єктами господарювання мети, з якою вони узгоджують власну конкурентну поведінку з причин та обставин, що не залежать від їх волі, не є підставою для встановлення відсутності правопорушення. Для визнання А М К Вчиненим порушення законодавства про захист економічної конкуренції достатнім є встановлення й доведення наявності наміру суб'єктів господарювання погодити, скоординувати власну конкурентну поведінку, наприклад, шляхом обміну інформацією під час підготовки тендерної документації, що в свою чергу призводить або може призвести до переваги одного з учасників під час конкурентного відбору з метою визначення переможця процедури закупівлі. Узгоджена поведінка учасників торгів не відповідає суті конкурсу та призводить до спотворення результатів торгів. Аналіз норм законодавства про захист економічної конкуренції дає підстави для висновку, що конкурентне законодавство не ставить застосування передбаченої ним відповідальності за порушення цього законодавства у залежність від наявності у суб'єкта господарювання вини в будь-якій формі. При розгляді справи про порушення законодавства про захист економічної конкуренції органами А М К мають проводитись дії, направлені на всебічне, повне і об'єктивне з'ясування дійсних обставин справ, прав і обов'язків сторін шляхом збирання і аналізу документів, висновків експертів, пояснень осіб, іншої інформації, що є доказом у справі, та в межах своїх повноважень органи А М К приймають рішення у справі, в якому наводяться мотиви його прийняття, зазначаються встановлені органом А М К обставини справи з посиланням на відповідні докази, а також положення законодавства, якими орган А М К керувався, приймаючи рішення. Верховним судом неодноразово наголошувалося на тому, що з огляду на завдання та основні засади господарського судочинства, які закріплені у статті другій Господарського процесуального кодексу України, перевірка правильності кваліфікації дій позивача щодо порушення ним законодавства про захист економічної конкуренції, передбаченої пунктом першої статті п'ятдесятої та пунктом четвертої частини другої статті шостої закону, перебуває поза межами компетенції суду, визначеної статтею п'ятдесят дев'ятою закону. Аналіз норм статей сто двадцять четвертої, дев'ятнадцятої Конституції України, статті п'ятдесят дев'ятої закону, норм процесуального права, які закріплені в Господарському процесуальному кодексі України щодо компетенції суду, дає підстави для висновку, що останній не може підміняти інший орган державної влади та перебирати на себе повноваження щодо вирішення питань, які законодавством віднесені до компетенції цього органу. До повноважень органів А М К віднесено здійснення розгляду справ про порушення законодавства, про захист економічної конкуренції, встановлення та кваліфікації правопорушення, в тому числі й об'єктивної його сторони. На суд покладено обов'язок перевірки дотримання органами А М К вимог законодавства та прийняття ним рішень на підставі, спосіб та у межах повноважень, передбачених законодавством України, та наявності, доведеності, обґрунтованості підстав, передбачених статтею п'ятдесят дев'ятою закону, змінити, скасувати чи визнати недійсним рішення А М К з урахуванням доводів та меж заявлених позивачем вимог. Специфіка спорів щодо оскарження рішення А М К, якими визнано дії учасників торгів антиконкурентними узгодженими діями, які стосуються спотворення результатів торгів, полягає у тому, що у кожному конкретному випадку судам Під час розгляду справ з'ясування питання наявності відсутності підстав для зміни, скасування чи визнання недійсним рішення органів А М К, якими в силу приписів частини першої статті п'ятдесят дев'ятої закону, зокрема, є неповне з'ясування обставин, які мають значення для справи, недоведеність обставин, які мають значення для справи і які визнано встановленими, невідповідність висновків, викладених у рішенні, обставинам справи. Межі обґрунтованості рішень А М К можуть бути різними в залежності від характеру правопорушення, його кваліфікуючих ознак. Рішення А М К повинно розкривати мотиви його ухвалення, а також містити перелік доказів, з яких виходив цей орган. Суд у розгляді спору про визнання недійсним скасування зміну рішень А М К має дослідити та оцінити наведені А М К докази, а в разі їх підтвердження дійти висновку щодо достатності, недостатності висновків, викладених у такому рішенні. Застосування приписів статті вісімдесят шостої Господарського процесуального кодексу України як норми процесуального права має загальний, універсальний і абсолютний характер для усіх справ. Обов'язком суду при розгляді справи є саме дотримання вимог щодо всебічності, повності й об'єктивності, безпосередності дослідження наявних у справі доказів, тобто з'ясування всіх юридично значущих обставин за наданими і наявними у справі доказами з усіма притаманними їм властивостями, якостями та ознаками, їх зв'язками, відносинами і залежностями. Саме чітке обґрунтування та аналіз є базовими вимогами до судових рішень та важливим аспектом права на справедливий суд. Докази мають відповідати критеріям належності, допустимості, достовірності та вирогідності. З'ясування фактичних обставин справи, які входять до кола доказування, має здійснюватись судом із застосуванням критеріїв оцінки доказів, передбачених статтею вісімдесят шостою Господарського процесуального кодексу України щодо відсутності у доказів заздалегідь встановленої сили та оцінки кожного доказу окремо та їх сукупності в цілому, ураховуючи взаємозв'язок і вирогідність. Верховний суд наголошує на категорії стандарту доказування та відзначає, що принцип змагальності забезпечує повноту дослідження обставин справи за наявними у справі доказами. Цей принцип передбачає покладення тягаря доказування на сторони. Одночасно цей принцип не передбачає обов'язку суду вважати доведеною та встановленою обставиною, про яку сторона стверджує. Така обставина підлягає доказуванню таким чином, аби задовольнити, як правило, стандарт переваги більш вагомих доказів. Тобто, коли висновок про існування стверджуваної обставини з урахуванням поданих доказів видається більш вирогідним, ніж протилежний.
Верховним судом неодноразово наголошувалося на тому, що господарським судам під час вирішення справ щодо визнання недійсним рішень А М К про порушення законодавства про захист економічної конкуренції, зокрема за антиконкурентні узгоджені дії, які стосуються спотворення результатів торгів та накладення штрафу, належить здійснювати оцінку обставин справи та докази за своїм внутрішнім переконанням у порядку частини другої статті вісімдесят шостої Господарського процесуального кодексу України, зокрема, досліджувати також вирогідність і взаємний зв'язок доказів у справі у їх сукупності. Сукупна оцінка доказів, вказаних А М К у рішенні, може вважатись більш вирогідною для підтвердження узгоджених дій саме позивачем лише у тому випадку, коли вона повністю виключає можливість вірогідності у одночасному існуванні обставин, які, на думку А М К, підтверджують таке узгодження. Така правова позиція викладена Верховним судом у постанові від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого у справі дев'ятсот десять дріб тринадцять чотириста двадцять два дріб двадцять три. Дякую.